Слава Україні! Розпочалася триста шістдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав шість ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Також противник здійснив вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок вогню російських окупантів знищені та пошкоджені цивільні житлові будинки, школи та магазини. Є загиблі та поранені. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог і далі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, у районах Невського, Бахмута, Новобахмутівки, Водяного та Мар'їнки. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка і Масютівка Харківської області, Білогорівка Луганської та Васюківка, Берхівка, Бахмут, Василівка, Новобахмутівка, Водяне, Невельське та Мар'їнка на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Сеньківка і Єліне Чернігівської області, Новослобідське, Білопілля, Юнаківка, Миропільське і Краснопілля на Сумщині, а також понад двадцять п'ять районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Стрілеча, Красне Зелене, Тернова, Бочкове, Мала Вовча, Озерне, Григорівка, Дворічна та Куп'янськ. Крім того, противник завдав авіаційного удару по населеному пункту Гранів Харківської області з території Російської Федерації. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Дворічна, Гряниківка, Піщане, Крохмальне і Першотравневе Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка на Луганщині та Діброва, Федорівка, Іванівка і Котлярівка Донецької області. Завдав авіаудару в районах Білогорівки та Спірного. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Роздолівка, Білогорівка, Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Олександро-Шультине, Нью-Йорк та Веселе Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках артилерійського впливу зазнали понад тридцять населених пунктів. Зокрема, це Новобахмутівка, Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Богоявленка, Вугледар та Пречистівка на Донеччині. Також ворог завдав авіаційних ударів неподалік Олександрополя, Кам'янки, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів, включаючи Новоандріївку, Времівку і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Малинівку, Гуляйполе, Малу Токмачку, Оріхів, Новоданилівку та Степове на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали райони понад тридцяти п'яти населених пунктів. Серед них Золота Балка, Дудчани, Качкарівка, Берислав, Козацьке, Миколаївка, Антонівка, Херсон, Дніпровське, Берегове та Велетенське Херсонської області. Росія продовжує примусову паспортизацію громадян України на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Зокрема, працівникам бюджетних організацій доведено під особистий підпис розпорядження так званої російської окупаційної адміністрації Горлівки щодо необхідності набуття громадянства Російської Федерації. Працівники бюджетної сфери, які до першого липня не отримують паспорти, будуть звільнені із займаних посад. Авіація Сил оборони за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Також наші захисники збили три Б П Л А типу «Ланцет» та два безпілотники невідомого типу. Ліквідували близько сімсот шістдесяти російських окупантів, знищили десять танків, дев'ять бойових броньованих машин, чотири артилерійських системи, автомобіль та одиницю спеціальної техніки ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії минулої доби уразили дві позиції протиповітряної оборони ворога та батарею реактивних систем залпового вогню противника. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!